Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. І сьогодні у нас легендарний рецепт з не менш легендарного аніме «Химерні пригоди Джоджо» і рецепт чорнильні тальятелле. Що я одразу хочу сказати вам про цей рецепт. В нього по інгредієнтах має входити каракатиця. Я вам скажу чесно, в великому портовому місті Львів каракатицю я знайшов просто по якихось космічних цінах. Грам 150 гривень 600 коштувало. Я вам скажу чесно, мене задавила жаба. Я пішов і взяв кальмара. Якщо хтось живе в більш портових містах і має ближче доступ до моря, де водиться ця, власне кажучи, каракатиця, і вона коштує там не як пів машини, то ви собі беріть. Я зроблю цього разу з кальмара. І так, поїхали.
Чорнильні тальятеле – чергове моє страждання, яке мені прийдеться замішувати руками. Починаю задумуватись над тим, щоб на день народження замовити собі тістоміс, але поки так, як є. По інгредієнтах у нас в моєму варіанті це буде кальмар, петрушка, масло, часник, цибуля, яйця, чорнила каракатиці, оливкова олія, сіль, перець і, звісно ж, мука. Отже, висипаємо нашу муку на стіл і робимо в ній заглиблення, куди будемо вбивати яйця. І, о, неочікувано, вбиваємо туди яйця і не забуваємо додати трошечки солі. І замішуємо це все разом. Коли тісто починає набувати певної текстури, додаємо наш секретний інгредієнт чорнила каракатиці і продовжуємо замішувати далі. В цьому відео я намагався максимально показати стадії переходу тіста з звичайного в більш чорне, якому проявляється так насичено чорнила каракатиці, потім в його такий більш мармуровий, я навіть би казав, стан, і відповідно фінальний вимішаний, тобто його варіант, коли воно таке більш сірого кольору, тобто, бо саме чорне там, напевно, треба було більше дати чорнила каракатиці, але оскільки далі в рецепті воно ще повторюється, добавлення чорнила каракатиці, я думаю, вони стануть ще чорнішими. Далі все абсолютно логічно. Кульку тіста в плівку, плівку в холодильник на годинку. Остило, через годинку дістали, розділяємо на порції. Обкатуємо тісто в такі кульки, для того, щоб було потім зручніше їх розкатати качалкою. До речі, цікавий факт. Качалку в Україні називають дуже по-різному. Валок, тачківка, магель, магіль. А напишіть в коментарях, як ви її називаєте. Розкатане тісто складаємо декілька разів, так як показано на відео, щоб утворився такий рулетик. Після чого нарізаємо його десь приблизно товщиною в 1 см. І вже нарізані тальятелли викладаємо на пергаментний папір і ще трохи припорошуємо мукою. І даємо їм ще 15 хвилин відпочити. А поки тальятелли відпочивають, ми готуємо нашу каракатицю і соус до них. Дрібно нарізаємо спочатку часник і цибулю. Не забуваємо і про петрушку.
Беремо 500 мл води і додаємо туди чорнила каракатиці і перемішуємо, щоб вони там гарненько розчинилися. Ну і звісно, нарізаємо наш замінник каракатиці смужками. На розігріту пательню з оливковою олією додаємо 30 грам масла і коли воно розтає, додаємо нашу цибульку і пасируємо її там 2 хвилини. Опісля додаємо туди наш чесник і половину петрушки. Пасируємо ще одну хвилину. І так, нарешті вводимо нашу псевдокаракатицю і сотеюємо її там ще буквально одну хвилинку, вона дуже швидко готується. Також я додав трошки креветок і не прогадав. І фінальним штрихом заливаємо це все діло водою з розведеними чорнилами каракатиці і випаровуємо лишню вологу, щоб утворився соус. І поки соус вже на фінішній прямій, вкидаємо в підсолену воду наші тальятелле, буквально на 2-3 хвилинки до стану альденте. Як тальятеле проваряться, дістаємо їх і перекидаємо до нашого соусу, не вимикаючи вогонь під ним. І добряче їх там перемішуємо і даємо ще буквально хвилинку доготуватися.
Ну що ж, очі бояться, як то кажуть, руки пробують. Давайте скуштуємо цю страву. Кажу чесно, вперше я робив сьогодні тальятеле і вперше я пробую щось з чорнилами каракатиці. Неочікувано добре. І так, народ, що я вам скажу? Ну, по-перше, я з'їв всю ту тарілку, поки була оця обрізочка, бо це реально дуже смачно. Я сам, насправді, цього не чекав. Я з певним острахом дивився на цей рецепт, бо я такого ще ніколи не їв. Взагалі, в мене сьогодні маса нового досвіду і experience у. Я вперше зробив сам свою пасту. Це виявляється дуже смачно. Я вперше попробував щось з чорнилами каракатиці. Це виявляється також дуже смачно. Як мінімум за це я вважаю, що вже варто поставити якийсь лайк і підписочку. І втретє, що я хочу сказати, ну це реально вартісний рецепт. А тепер перейдемо до мінусів цього чудового рецепту. І мінус насправді тут один, але він доволі вагомий. Це є сама каракатиця. По-перше, її, ну принаймні для мене було тяжко знайти. По-друге, вона доволі дорога, тому я її замінив. По-третє, в описі вказано одна невелика каракатиця. Це дуже, ну, таке обширне поняття. Я би хотів таки точну грамовку. Бо якби я знав, я би взяв того більше кальмара. Я його взяв замало, це мене і спонукало додати креветок. Ну, тобто мені треба було ще якогось м'яса в тому всьому. І насправді, ну, я не прогадав, що їх додав, тобто, повірте, це вийшло дуже добре. Плюс, я вам скажу чесно, я думаю, що точно хтось з вас буде пробувати робити це вдома. Просто візьміть морський мікс. Не заморочуйтесь. Дешево, сердито і швидко. І буде ні на грам гірше. Це вийшов дуже шикарний рецепт. Я дуже рекомендую вам всім його попробувати. Вартість десь буде ось тут або тут. Лайк, підписка і так далі. Всім гарного вечора і живіть зі смаком.